Тримайтеся, дітки, за ваше виховання зовсім скоро візьметься штучний інтелект.
Well, hello there.
Компанія OpenAI, та сама, яка розробила хайповий ChatGPT, створює персонального помічника для батьків на основі штучного інтелекту під назвою Milo. Новий чат-бот подається як віртуальний секретар, який полегшить тягар батьківства і позбавить вас психічних потрясінь, пов'язаних із вихованням дітей. З Milo ви не забудете про візити до класного керівника чи лікаря дитини, запрошення на дні народження чи якісь інші свята. Він замість вас надішле привітання чи спланує закупівлю продуктів, хіба що вечерю за вас не приготує. Milo навіть вміє сканувати документи та фотографії на предмет важливої інформації, наприклад, якісь дати, які він додасть у ваш календар. Наразі Milo проходить етап бета-тестування, та навіть воно не безкоштовне – сорок доларів на місяць. Але юзери, тобто батьки, вже дуже задоволені.